Всіх вітаю, сьогодні я знову в Брюховичах. От, поїхав позбирати все впідряд. Давно я не був тут. От, так що пройшли там, пройшли пару дощиків, тому варто передивитись і глянути, що виросло. А в даний момент на відео шишкогриб лускатоногий. Це є болетовий, але зовсім не смачний гриб, хоча й рахується умовно їстівним. Кажуть, що треба збирати тільки шляпки, шапинки, бо ніжки тверді не їстівні, але справа в тому, що цей гриб ну, зовсім ніякий. По-перше, бачите, яка в нього луската до того всього шапинка. По-друге, в нього сіра м'якоть, от, і вона дуже непрезентабельна. Та і каже, що на смак він ніякий. Так що краще такі гриби не брати, а збирати інші болетові. Так, знову повезло. Знайшов дубовик крапчастий, вже такий великий. І цікаво, перед тим, як його побачити, бачив декілька збитих сироїжок. І ще була така от одна річ не дуже приємна. Знайшов я гіропор синіючий, і підійшов біля мене, підій... був якийсь мужик теж, я так розумію, збирач. Він біля мене вирвав. Це взагалі це ні, ні про яку грибну етику навіть мови не йдеться. Він біля мене просто вирвав ще один гіропор, подивився на нього і викинув. Ну, я мовчки встав, підійшов, забрав його. О, нічого я тому мужику не казав, але так ніхто не робить. Це дурість. Ну, та ще раз нагадаю, перед нами дубовичок крапчастий, великий досить. Ну-ка. О, який. О, який. Прекрасний грибок. Це я трасу перейшов. От такі два грибочка. А по тій стороні дороги щось взагалі, от я там знайшов три гіропора і все. І на тому крапка. Ну, в основному сироїжки, таке от щось. Мілкота одна. Ну і, звичайно, та із е, такого серйозного це був дубовичок один. От, і все, більше нічого. Жовті сироїжки, які полюбляють рости в хвойних лісах, рахуються практично несмачними. І тим більше їх перевозити дуже тяжко, тому що вони крошаться. Ну, в принципі, Взагалі сироїжки мало хто збирає з таких серйозних грибарів. Але я беру. А оце взагалі бомба. Це є трутовики, печіночниця звичайна. Вони є їстівні. І це єдиний гриб, який має в собі вітамін С. Ці гриби або просто варять, а потім смажать, або відразу смажать. От, вони є на смак кислуваті. Старі гриби вже взагалі кислі. Можливо, от вони будуть кислими. Знахідка просто бомбезна. Просто бомбезна. Я ті грибочки заберу. Ото є гарна знахідка. Це є мерипілус гігантський, поліпоровий. Це є трутовик. По одних даних він є умовно їстівним, по інших даних він є неїстівним. Ну, і, в принципі, якщо вважати, що, є, що він є умовно їстівним, то треба збирати молоді. Молоді оті от лопатки, скажімо так. Це є рядовка червоно-жовта або жовто-червона. Ці гриби є умовно їстівні, от, але не смачні, насправді. Не знаю, деякі їх збирають, от, я до їх числа не відношусь. Ці гриби, вони ростуть, вони полюбляють рости біля пнів або колод хвойних порід дерев. Ну, якраз це є сосна. І от біля сосни такі от грибочки. Вони мають жовті пластинки, жовту м'якоть і таку от, да, лускату таку шапинку. Ножик я поклав для масштабу. Гриби є дійсно дуже великі. Тут їх ніхто не збирав. І я бачу ще один гриб, ще одного любителя хвойних дерев. Це є псевдоїжовик е, желатиноподібний, щось в тому плані. Він є їстівним, але коли я останній раз його пробував, він мені чомусь був, віддавав якоюсь гіркотою. Можливо, якось його треба по-іншому готувати, я не знаю. Це так також досить цікава знахідка. Такий собі желатиновий грибок.